Сьогодні, до речі, Буданов заявив, що Вовчанськ, наразі ось читаю я новину, і вже заявляють, що у Вовчанськ війшов ворог вже прямо в центр міста. В центр міста, і тривають запеклі бої. У Вовчанськ війшов ворог. А сьогодні Буданов заявляв, що там все добре, це вже на вечір. Новина вечірня, це офіційна новина. Так само, як заявляли, що не буде відключень світла. Ось дивіться, вже відключили світло травень місяць. Казали, можливо, під кінець серпня, а можливо, там буквально, коли там осінь, зима. Ну мені то пофіг на те світло, мені не так світло, як те, що людям обіцяють, розумієте? Людей налаштовують на те, що все гарно, все класно, тобто перемога, 91-ті кордони, а насправді вже в травні відключення світла. Ось сьогодні Буданов заявляв, що Вовчанськ, все, ну, він наш, ворога вигнали. Але насправді ось я читаю новину, і Вовчанську вже закріплюється, як то кажуть, ворог, Росія. І плюс до того там скорочений шлях через Липці до Харкова. От Вовчанська до Харкова 70 кілометрів, десь 73. Через Липці 25. Що ви думаєте? Розумієте? Це просто, я ж кажу, нашим політикам і всім таким вірити. Я не кажу, що мені потрібно вірити. Просто кажу, що потрібно розуміти, що ми зараз в реальності, а не віртуальній, знаєте, не віртуальному світі. Тому так, саме краще, я ж кажу, заряджайте павербанки і, в принципі, готуйтесь до того також, що і, напевно, більш за все зимою, ну, з осені це точно не буде світла. Тому що електростанції просто в одному місці, як то кажуть. І все. Так що, такі справи.